Ще полиняє, давайте інший якийсь колір.
Та він не буде линять. Ну раз ви не хочете цей колір червоний. Міланка, давай інший. Моя киця.
Ви що, з дитиною тут?
А що, слухайте, зараз садки, знаєте, як роблять? Відключають світло, я відвів дитину, там вже назад веду, то вже думаю, хай на роботі помагає мені. Дивіться, ось така новорічна з Дідом Морозом.
Беріть, я хочу в Макдональдс.
Мужчина, підскажіть вареники, в моєї жінки такий несмачний вареник.
<laughs> В смислі? Вони не смачно готує, чи що?
Та вообще.
Дивіться, у нас різні начинки є. А вона з чим готує вам?
Вона з м'ясом.
Вареники з картоплею і беконом поєднання смачне.
А скільки коштує?
сто сімдесят. Раз у вас така жінка, це може і розвестись ви хочете. Оця вишиванка, дивіться, як класно виглядає, дорого.
А який це орнамент, якої країни?
Орнамент? А ви з якої країни?
I'm from Canada.
А це канадський орнамент, дивіться, тут е, дуб і жолуді. Беріть, це національний канадський орнамент.
За нас клен.
Клен, беріть оце.